Так, сьогодні на нашу чергову сесію виносяться такі зміни до бюджету. Нам надійшла субвенція з державного бюджету в сумі 785 тисяч. Це для облаштування безпечних умов закладів загальної середньої освіти, протипожежний захист. Це буде на Антонінський ліцей, так як тут знаходиться осередок. Це те, що ми об'єднуємо захист України. І згідно цієї постанови, там йде 50% наших коштів, 50% субвенції.
Добрий день.
Добрий день. Так, за рахунок перевиконання дохідної частини ми спрямовуємо 2 мільйони 428,9 тисяч гривень. І за рахунок вільних залишків на початок року 2 мільйони 403,8 тисячі гривень. І тут от зараз ще зачитаю вам, на що ми їх розподіляємо. Так, по селищній раді придбання канцтоварів 20 тисяч, марки 7600. У нас є звернення для нашого сектору, цей, що займається мобілізаційними заходами. Зараз така вимога, що для того, щоб розсилати ці всі, вже не військкомат розсилає, вони передають на селищну раду, і ми повинні розсилати повістки.
Угу.
Так. Ремонт автомобіля, який, Петрівна, який у вас був автомобіль? На вашому той, що, да, що ви передали нам цей автомобіль, хочуть його підремонтувати і щоб використовувати чи для того, щоб от, там воду зремонтувати, десь виїхати, різні ж потреби є.
Тоже Жигуля. Ну, що мали, навіть комунальне, що мало чим де переїхати.
12,5 тисяч гривень. 4 шафи, 23,4 тисячі гривень. Перезарядка картриджів, ремонт принтерів 5,6. Ремонт оргтехніки 6 тисяч. Відшкодування за надання доступу до ключів 1386. Юридичні послуги партнерів 2 тисячі. Послуги по Укртелекому 6,7 тисяч. Послуги по відправленню повісток 10 тисяч. Також по цивільно-правовій угоді завершуємо те, що ми робили своїми силами, ще красиву амбулаторію, цю, що ми вже відкрили. Там, виходить, 99 тисяч зарплата з нарахуваннями. Тут є ще й матеріали будівельні.
Саджанці троянд 5 тисяч, там ми висаджували. Самшити. Ну, самшити ми брали ще сюди і на алеї. Квіти, це, виходить, квіти, букети, це ми їх беремо до заходи якісь от до стели, покладання 2,3 тисячі гривень. Прапори 12, там 6 тисяч бачу, і брала і до стели, і такі прапори, що по старостинських округах. Так, будівельні матеріали 82,7 тисячі. Матеріали по флігелю. Там укриття у нас в флігелі 7,8 тисяч. Подарункові набори 8 тисяч. Придбання газонокосарки 20 тисяч. Це ще також буде йти туди ще до амбулаторії, там, де ми засіяли цю траву газонну. Ці шафи для карточок цих медичних, немає їм де розмістити, там спеціальний цей кабінет, що 30 тисяч. Бензин і диспаливо теж для амбулаторії. Ну, на наші всі амбулаторії, всі, які знаходяться на наші чотири. І Кременчук, і Антоніни, і Ходорівка, і Корчівка. Канцелярські товари, там господарські матеріали їм потрібно, вони надали список. Вікна і двері, ФАПи 60 тисяч, це Старостинський округ. 4 ФАПи. На 3 ФАПи. Так, будівельні матеріали 2,8 тисяч. Підвищення кваліфікації працівників закладів соціальних послуг 10 тисяч. Є вимога, що пишуть листи, що потрібно працівникам проводити підвищення кваліфікації.
Ну, людина має знати, кваліфікація, як їй працювати.
Так. Матеріали для ремонту внутрішньо переміщених особ. Там, де знаходяться в нас ВХП приміщення. Блоки 3,8 тисяч.
Мгм.
Там нам були надали деякі матеріали від фонду, щоб покращити їхні умови, і ми ще свої кошти це замовили. Допомога жителям військовим і жителям громади 600 тисяч. Компенсація за відшкодування електроенергії по наших свердловинах і башнях 436 тисяч. Це до кінця року ми так плануємо.
Мгм.
Благоустрій, придбання матеріалів по благоустрою населених пунктів, запчастини до бензокос і інші матеріали 46 тисяч. Ну, це тут самшити йдуть 28 800, насосна станція 2,7.
Рекультивація земельних ділянок 199 тисяч. Хостир, Кременчуки. Так, перевірка санстанцію громадських колодязів 35 тисяч. Придбання бензину. Це на комунальне підприємство 99 тисяч. Поточний ремонт доріг 99,6. Придбання матеріального резерву. Ну, от так як сталося була в Василові, ви всі знаєте, що, то ми вирішили спрямувати, щоб на матеріальний резерв, щоб було у нас заплановані кошти, там мільйон було на різні цілі. Маємо закупити і шифер, таке, і пленку, все таке саме необхідне, і просто щоб були кошти заплановані в разі чого, щоб ми їх швидко, куди потрібно, вони використали.
Угу.
Так. Обстеження ставка. Ви знаєте, що у нас є пляж громадський в Кременчуках відкритий.
Угу.
І там потрібно зробити обстеження дна, і санстанція також бере аналізи цієї води.
А ми торік не робили?
Ну, раз в рік робиться, робили, так.
Раз в рік.
Кожен рік вони дають, так.
Так як і Криниці, як і все, да.
Там 25 тисяч на послуги ці всі обстеження і пісок. Плануємо, що може треба буде підвести, підсипати. Так ніби більш-менш там все. Дещо там підкрасити, то таке краска там є, чи що. Так, ну і по освіті тут невелика потреба, крім субвенції. Матеріали на ремонти, тут є звернення по всіх, і садочки, і клуби, бібліотеки, і будинок творчості 65,5 тисячі. Лінолеум в Севлюки в ЗОЖ є звернення, і замок дверний потрібно 27,2 тисячі гривень. Медикаменти на укриття теж треба замовляти кожен рік. Там 4 тисячі і в садочки, і в школу. Перевезення вчителів 12 тисяч, відрядження 5 тисяч. Надання субвенцій згідно звернень від військових частин 600 тисяч. Це по 50 тисяч на частину. І 10 тисяч є на центр пробації, на канцелярські товари.
Ну, це поки все. Що тут є в мене? Звернення є всі військових частин. Згідно.
Ну, я бачила в порядку денному, то є прописано.
Угу, там є, да.
Так.
Там взагалі питання. Починається з четвертого питання по військовим частинам виділяти.
Ну, це просто, що треба нам кожне рішення на кожну частину робити окреме рішення.
Ну, вже окремо рішення.
Так як ми от зміни робимо одне на всіх, а на частини потім ми з ними заключаємо угоди про виділення коштів. То так на кожну окремо ми маємо.
А зараз тут у нас вже пусто.
Ні, там ще є.
Ще є.
Є ці ще.
Дякую, ваші
Вони, виходить, що їх розформували в штурмовики, частину забрали, а дехто тут ще залишився. Ну, там вже інша частина, теж ми їм надавали дозвіл. Тоді вони
А відбувся тоді той вступ? Не відбувся.
перенесли надальше. Дали вже нам розрахунок освітньої субвенції на вересень, грудень місяць. Орієнтовна сума поки що. Ми її зараз не виносимо, бо це ще вона, це просто якби проект. Просто дали ознайомитися
Угу.
Це вже з урахуванням тої реформи, що будуть.
з вересня по грудень пише. Ну, виходить, поки ще заклади всі повносять в ту базу, тож ніхто ще ж не знає, хто куди.
Ну, а якщо дивитися на цю суму і ту суму, яка була, допустимо, в минулому році.
Якщо дивитися, то нам, от ми прораховували з вересня по грудень там 9 600 мільйонів, нам дають ніби 10,3.
Добрий день.
Ніби чуть-чуть ще запас. Тобто нам вистачить ще цей місяць. От нашу по всіх. Але як же воно, чи остаточно її затвердять, чи ще будуть може міняти, ще не знаю, чи це так орієнтовно. Вже якщо буде, ну, точна сума, то
Ну, планується, що з 1 вересня старші класи всі перевозять.
ну, планується. Але якщо не збирається у нас стільки учнів, то має бути дві паралелі.
Два паралельні класи?
Щоб був ліцей. Ну, Красиву ніби звозили зі всіх цих шкіл, всіх громади.
Ну, да.
Там ж навіть і міські, 4 школи міські, всіх дітей забрали з тих міських, створили в школі дві школи по 10-11 класи. І друга на увагі, і перша така сильна школа, всіх тільки 9 класів, 11 10 переводили, для того, щоб зберегти оцей. Ну, у них там і 4 чи 5 паралельних класів, там різні напрямки.